Starguest. Razo. Razo.
Так, ну що, друзі, ви готові зустрічати нашого гостя, талановитого співака, репера, артиста, я не знаю, як ще можна сказати, Razo!
Всім привіт, всім привіт, всім привіт.
Привіт! Як справи? Як діла?
Е, ду- дуже добре все. Радий знову бути у вас на Happy Radio.
І ми тебе раді, ти такий сьогодні червоний, червоний стайл.
Червоний загорів.
Що, трішки спекотно сьогодні, да, у Києві?
Спекотно. Завжди, коли я до тебе приїжджаю, тут або дуже спекотно на вулиці, або дуже холодно.
От бачиш, золотої середини не буває, бляха-муха, треба щось з цим робити. Я, до речі, теж сьогодні, бачиш, в красному, я підготувався до твоєї прем'єри.
Ну так.
Ну, розказуй, в тебе сьогодні після такої невеличкої паузи новий трек із відосом.
Новий трек.
Що за трек?
А, що за трек? Що за трек? Ну, е, дивись. Е, оп, оп, алло, алло.
Все, все нормально, то може в тебе там щось в наушниках.
Да, да. Да.
Ну,
Е, після того, як ми презентували «Не русский», в Тіктоку з'явилось відео двох військових, які під цей трек, під «Не русский», їдуть за боєприпасами.
так. Так. Так.
Дуже крутий відос був, мені аж мурашки по руках пішли. Е, і я познайомився з цими хлопцями, почали переписуватись, дуже круті хлопці з е, штурмової бригади «Сафарі», хлопці наші. І пішло у нас спілкування, ми просто почали дружити, вони приїхали в Київ, попали до нас на студію, ми подружилися, поспілкувалися. І знаєш, вони мене так надихнули своїми історіями про те, як вони, е, як вони кажуть, як вони працюють, як вони перемалують.
Яйця ріжуть оркам, ну чи як там сказати, понімаєш?
<laughs> Так, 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 то я питався е, трошки м'якше сказати це.
<laughs> Сорян, по-другому просто не виходить ніяк вообще.
І вони... Вони мене так надихнули, знаєш, дали такий вайб сильний, свій вайб мені передали. І, знаєш, я захотів написати пісню не просто, щоб була у мене пісня, не просто, щоб з нею виступати чи ще щось. Мені просто захотілося написати таку пісню, коли е, хлопці е, або там, ну, мої друзі, або інші військові почують цю пісню, щоб вони, знаєш, якось їм надихнуло воно чи щось, знаєш, так е, дало трішки енергії музичної, бо музика рухає людьми.
Слухай, мені... А мені цікаво, вони е, якісь от свої, як би сказати, е, оці ідеї, от там ми б хотіли, щоб там було щось там про, про то, чи про то, чи якийсь от настрій, чи можливо там, щоб темп, бі пі ем там був якийсь, чи як, мені просто цікаво, <laughs> як вони тобі пояснювали.
Ні, ні, от е, просто, просто познайомившись з цими хлопцями, я вже сам зрозумів, що, що їм треба, тому що хлопці такі енергічні, круті, веселі. Вони як звідти дзвонять, тільки що каже, ой, бро, тільки що попрацювали, і дзвони мені там з цих їх місць, да? не, не, не знаю, як воно там все називається. Вони звідти дзвонять і попрацювали по орках, що ти там, як справи? Я...
Ні, ну круто,
Ну да, і от такий вайб їх, мені захотілося просто ось цю силу, е, цей настрій, з яким вони йдуть, з яким вони працюють по оркам, е, передати людям, щоб люди теж розуміли, що військові натхнен, ну, натхненно туди йдуть, вони йдуть туди, не просто воюють, бо так треба чи ще щось. Хлопці там воюють, бо вони люблять цю землю, вони хочуть її захищати, і вони йдуть туди з силами.
І, друзі, розумієте, що а, допінг – це не тільки там їжа смачна, а зброя та все інше, що потрібно нашим хлопцям та дівчатам для звільнення нашої України, але музика, я думаю, що для кожної людини і в, а, в не а, воєнний час, а тим паче і у воєнний, вона заряджає наповну, тим паче, коли тут, понімаєш, уже кенти ще кажуть, навали нам класний трек, то я думаю, для Разо це як просто розплюнути.
Так, так. І, і це, це, це не музичний фронт, на, на чому я хочу наголосити. Це просто трек, е, який хотілося, щоб він надихав і давав сили хлопцям.
Ну що ж тоді, друзі, зацінимо Разо під назвою «Лютий вітер». Просто зараз слухай і дивись, а після чого ми повернемось. Let's go!
Let's go!
Заходу до сходу піднімаю ніби сходи. Будемо бити, за свободу брати. Жовто-синій, самий сильний. Кожен тут воїн, кожен тут вільний. Панчі для качу, що я тут бачу? Орк на прицілі, ніби той качур. Очі тремтіли, тремтіло і тіло. Ра-па-па-па-па-па, побачите силу. Тонуть без трону, підтони патронів. Тобі так страшно, ти вже в полоні. Сльози солоні льються рікою. Брати мої разом готові до бою. Перемога поряд з кожною добою. Мова на вустах додому тропою. Відповіси за все, що накоїв. Відповіси, ми йдемо за тобою.
Ну що, Разо, вітаємо з прем'єрою!
Дякую, дякую, дякую.
Такий, знаєте, справжній лютий, мега лютий вітер в ефірі Happy Radio, друзі, давайте, слухайте, дивіться, щоб і переглядів було, і щоб просто шерінг, треба підтримати Разо, не дивлячись на те, що цей трек, як він вже нам сказав, напряму, це, знаєте, заказ наших військових для бойового духу, але я думаю, що і для звичайних людей теж цей бойовий дух абсолютно не завадить.
Підійде, підійде.
Окей, а власне, от це відео, як ти назвав його, мут-відео, це просто, чи ти плануєш, плануєш зняти якийсь кліп, чи що в тебе по плану, я не знаю, там далі?
Е, ні, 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 це кліпчик, який ми просто з другом взяли камеру і поїхали в поле. Я, до речі, чому поле? Тому що е, хлопці зараз е, на тому місці, е, де ось так все виглядає. Ну, ти знаєш, там поля, ця вся історія.
Ага, ага.
Я в дитинстві по таких полях ходив до школи. Е, <laughs> да.
Так, отак от.
Е, от ідентично таке місце, по якому я ходив у школу, це півтори години ти йдеш в одну сторону, після школи півтори...
Це тебе якесь ностальджі в тебе, чи що?
Ностальджи, ностальджи, так. Я хлопцям це розповідаю, що я по таких місцях в школу ходив, вони кажуть, скоро повернем, підеш до школи знову.
Так, дуже віримо.
Е, кліп, кліпа не буде, кліпа не буде, тому що, ну, це і є е, напівкліп, напів муд-відео, ось такий настрій чисто, все.
Так, так, так. Кліпа не буде. Боже, понімаєте, оце, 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 це напівкліп, напів... Не поймеш їх. Но головне, що працюють і дають нам класний настрій своїм музлом. Бо якщо не будете нічого випускати, горіть в аду вам, ви ж розумієте. Це ж вже ваше признання. Ви, артисти, зараз потрібні теж, як ніхто <laughs> інший. Ну дивись, це вже, здається, другий трек. Перший, третій вже.
Другий трек, третій, третій, третій.
І тут ти трошки мені поділився, що наче плануєш трошки на лірику перейти.
Так, так, так. Е...
Ципочок там, а кур-кур.
А, а, але хочу сказати, що навіть лірику, яку я написав, це кохання про кохання, звісно. Але це кохання від військового до своєї любої, яка тут, в Україні, в Києві, або в іншому місті.
Так.
І він співає, що він за нею, він за неї бореться і за нашу країну теж. Лірика це буде, чи там іншого стилю треки, хіп-хоп, реп, попса. Я, доки не закінчиться війна, все одно буду десь або під текст, або сама пісня буде присвячуватися в будь-якому випадку тому, що зараз відбувається.
Так, і нашим військовим.
Так.
Слухай, ну мені здається, що серед військових може бути досить хороше промо. От каже, да, я тебе питав, що як там розкрутка йде, і як там перегляди, там два дні всього. А от військових багато, якщо це трек для них, то військові. Ну, якщо буде там час, поділіться зі своїми побратимами, бо тут Разо для вас старається на повну катушку.
Так.
Слухай, ну, крутяк, тоді ми, звичайно, будемо чекати від тебе нових робіт. Пісню поставимо в ротацію.
Будуть, будуть, будуть.
Будуть?
Дякую. Звісно, будуть.
Слухай, ну а окей, там фіти, всі діла, зараз така от мода, там ті з тими, ті, ті так, ті, <laughs> а ти як?
А от а на попередньому, коли з Ніруським приїжджали, я казав, що не буде фітів, але, але фіт все-таки буде.
Так, ага.
Після треку «Воля» вийде ще один трек, і цей трек буде з Самураєм. Самурай – це е, мій один з тих кінтів, який воює, і він з батальйону «Сафарі».
Так.
Ось, це один з тих, хто їхав на цій машині <laughs> за боєприпасами під трек «Не русський». Тому з ним обов'язково ми зробимо класний трек. Ми вже готуємо, вже є демка, тому ми готуємось, так.
Ай, молодці. Слухай, ну а з Віркою Сердючкою буде чи не буде? Ні, ну я поняв.
<laughs>
Можна, в будущем, коли Вірка Сердючка напише.
На одному корпоративі. Просто виступити.
Ви ж розумієте, так, замовляєте Разо і Вірка Сердючка, мені здається, що це може бути просто огнище.
Це...
Слухай, ну, Разо, дякую тобі, що знайшов час залетіть в эту жару, немножко пропотеться по вулиці, пробігтися, <laughs> добігти до студії. А будемо раді тебе чекати знову.
Дуже радий бути на Happy Radio. Слухайте Happy Radio та будьте щасливі.
Понятно? От все просто і ясно. І ще раз, друзі, аплодуємо нашому прекрасному гостю Разо! І не забудьте підписатися в соцсетях, тому що, знаєте, це дуже небезпечно. Можна, як то кажуть, згоріти в аду за такі неплохі діла. А, а я от поки бистро три-два рази ще раз і ще раз поставимо цей трек, якщо ви пропустили. І не пропускайте. Лютий вітер by Разо на Happy Radio просто зараз. У-у-у!